Друзі, усім привіт! Місто Луцьк. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість походити по авторинку, на автобазарі, кому як зручно, і проаналізувати, що продається на базарі. Звичайно, можна сказати, що ціни шокуючі, пробіги шокуючі. І, звичайно, коли хочеться обрати якийсь хороший автомобіль, потрібно потратити багато часу. І ви знаєте, завжди, коли ви плануєте, давайте так сформулюю, коли ви плануєте приїхати на автобазар, ви повинні розуміти, що на базарі продається багато автомобілів. І дуже часто мене запитують: Роман, а чи буде такий автомобіль? Ви знаєте, чи буде автомобіль, він то може бути, але чи буде такий, який вам сподобається, тут питання вже, як кажуть, наступне. І тому, направду, я завжди відповідаю, що ні я, ні ви знати не можемо до тих пір, поки ми на ринок не приїдемо, не пройдемося по ринку, допоки експерт не перевірить стан автомобіля і не скаже, що і як, і чи вартує, не вартує. Знаєте, якщо ви собі плануєте приїхати на ринок, у вас є така можливість, це добре, звичайно, тому що можна за один день пройти багато автомобілів, ну і приймати, звичайно, рішення. Стоїть наступне питання, що є така можливість, це знайти через Авторія. Можна відразу мені скинути посилання, і вже після того, як ви скидаєте посилання, я вам даю підтвердження по ціні, скільки буде вартість огляду автомобіля. І що хочу сказати, що оглядаємо автомобілі по всій Україні. Тобто ви можете обрати будь-яке місце, де вам сподобається. Основне, щоб вам подобався цей автомобіль, на який ви, власне, хочете придбати. Що відразу скажу? Бачите, автомат тільки що в нас в кадрі. Отримую я дзвінки, особливо наші дівчата дзвонять, що хочуть на автоматі, ну і іноді не тільки дівчата, що шукають на автоматі автомобіль. І там бюджет в районі 7, 8, 9 тисяч. Ви знаєте, я вам так скажу. На автоматі відразу так одним махом рекомендую брати автомобіль із малим пробігом, тому що автомат це, так знаєте, як кажуть, це те, що з часом потрібно буде ремонтувати. Взагалі, в цілому, треба собі розуміти таку просту річ, що купляючи автомобіль БУ, треба розуміти, що обслуговування автомобіля буде. І яке буде обслуговування, все залежить від того, який автомобіль ви оберете на автобазарі, та, якщо ми говоримо про автобазар, чи який ви автомобіль купите через Авторія. Тобто, та. Тому, власне, стоїть і питання, що потрібно все перевіряти по максимуму. Максимум перевірок, перевірка зайвою не буває. Все, що можна перевіряти, досліджувати, аналізувати. Відразу я також рекомендую, якщо є якісь сумніви, Краще взяти паузу, подумати і на наступний день з холодним розумом робити якісь дії, вже такі, як кажуть, вкладати гроші. Що відразу хочу сказати, якщо все ж таки так склалося, що ви придбали автомобіль, а він вас не радує, все нормально, якщо ви його купили з нормальними хлопцями-фахівцями, які вам це все підказали, що це можна робити і що можна автомобіль придбати і він в нормальному стані, то нічого страшного, його можна далі продати і рухатись далі. Це не є таке, знаєте, що ви щось купили і це вже <clears throat> на все життя. Такі речі можна міняти. Що відразу хочеться, друзі, сказати? Ви знаєте, блукаючи по ринку, ціни космос, пробіги, на жаль, також є великі, треба це визнати, це є правда. Приїжджаючи на базар, потрібно себе відразу настроїти, що пробіги будуть. Будуть пробіги, тому що автомобілі, які приїжджають на базар, а якщо зараз ми блукаємо про Луцьк і говоримо, власне, про Луцьк, то приїжджають з Європи. А це означає, що автомобіль буде із великим пробігом. Та автомобіль в основному не буде в якомусь там ДТП, тобто він буде чистий по тих всіх речах, але пробіг буде великий. І тут стоїть питання з тих всіх пробігів знайти автомобіль в доброму стані. Іноді часто чую, що люди кажуть: Роман, от там саме пробіг цікавить мене цифра по пробігу. Ви знаєте, по пробігу берете от будь-який автомобіль, який зараз є на ринку, приїжджаєте на офіційний сервіс і кажете: шановні, добрий день, от ваш автомобіль, виробник, там, та, беремо, наприклад, для прикладу, там, будь-яке чи Renault, чи Citroën, чи навіть Audi, дайте мені письмово, що це тут такий пробіг, згідно щитка приборів. І напишіть цю заяву таку, знаєте, як кажуть, письмово. І письмово, що вам дали, не дадуть. Пробіги – це дуже-дуже така річ хитра, тому що пробіги можна скручувати будь-в чому, можна перепрошивати прошивками. І тому пробіг в цілому експерт нормальний будь-який, не те, що я зараз кажу там про наших експертів, будь-який нормальний фахівець, він побачить, чи автомобіль має пробіг 100 тисяч, чи він має 200, чи він має 300. 100 тисяч, кожних 100 тисяч оцей поріг, а скручують, <laughs> якщо скручують, то приблизно на соточку вниз, то от кожна ця соточка, вона буде, ну, вона відчутна. Тобто відчутна не тільки там по рулю, чи там по педалях, чи по сидінню, тому що сидіння, якщо власник був такий, знаєте, 120 кг і більше, то сидіння воно може і швидше, як кажуть, втратити свій візуальний вигляд, правильний візуальний вигляд. Мова йде в цілому скласти всі пазли, подивитися все, що є, і тоді вже стає зрозуміло, що і як. Навіть якщо в блоках експерт відкриє, побачить по блоках, що пробіг, от ніби все сходиться, що йому 180, а машина явно видно, що їй 300, тобто тих чи там 280, ну умовно, так як ми тільки що говорили, що соточка, та, то це буде видно. Але тут є ще одні моменти, які потрібно для себе розуміти. Ви можете підійти до двох автомобілів. Два автомобілі будуть стояти поруч. І один з них буде вчасно обслуговувався, тобто він приїхав і в нього є оцей ще ресурс ходової, ресурс по мотору, ресурс всіх запчастин, які є також там, запчастин ми розуміємо, починаючи, як кажуть, від самого дрібного, закінчуючи грубими деталями, це все має певний ресурс, який закладає виробник при продажі автомобіля. Та? І тому, от, власне, багато автомобілів дається пробіг 100 тисяч або 3 роки користування. Звичайно, що 100 тисяч, поки гарантія, автомобіль в основному ходить без проблем. Але ви знаєте, дуже часто також буває, що під час гарантійного ремонту також трапляються якісь курйозні ситуації. Звичайно, що виробник не відразу дуже легко хоче це все, як кажуть, відновлювати. Часто знаходять причину, що власник неправильно користувався, чи ще щось, чи невчасно там щось, ну, одним словом, тисяча і одна причина. Але все рівно можна воювати. Якщо автомобіль вже виходить за межі гарантійного сервісного обслуговування від виробника, більше, як кажуть, боротися за гарантію неможливо. Тому тут наступне стоїть тільки питання. Далі купляти автомобіль якомога в кращому стані, та оце все, що я завжди кажу у кожному відео. Максимально, максимально потрібно перевіряти, щоб розуміти, в якому стані автомобіль, що потрібно буде міняти вже, що потрібно буде з часом, це, знаєте, я кажу, щось можна спрогнозувати, щось ні, але в цілому, якщо взяти живий автомобіль, то все рівно його потрібно ремонтувати, просто ті поточні ремонти будуть менші. Та? А от брати автомобіль, що відразу їхати на сервіс з ремонтами, ну, такий автомобіль важко рекомендувати, купляти, я думаю, це ми розуміємо, взагалі це не обговорюється. І тому тут ось такі моменти, бачите, і буси попадають на стрішечки в кадр, і таке. Що загалом ще би сьогодні, друзі, є в наш час, що би хотілося підняти? Підняти те, що якщо вже так склались обставини, що ви в Луцьк приїжджаєте, то ви повинні розуміти, в які дні працює ринок. Ринок працює як в четвер, так і неділя. Бачу, хтось в коментарях написав, до речі, друзі, перечитую усі коментарі, які ви мені пишете. Тому, коли пишете, пишіть щось мені цікаве, я завжди цікавий коментар, люблю почитати, дати обов'язкову відповідь. І, звичайно, якщо буде щось цікаве, ви будете мене запитувати, я буду цю тему розкривати в наступних наших відео.
І що хотів сказати, так все закрутив, друзі, що аж думаю, що далі маю вам розповісти. Ну, одним словом, давайте рухаємось потихеньку далі. В принципі, по автомобілях, які... Власне, про коментар хотів розповісти. Коментар, власне, що в неділю Луцьк не рекомендує їхати. Хтось написав з наших підписників. Ви знаєте, тут все відносно, треба давайте опиратися на цифри, а далі вже чи можна придбати автомобіль. Ми часто піднімаємо такі теми, що не факт, приїжджаючи на ринок, а особливо, я так розумію, хто писав коментар, якщо не придбав автомобіль, то, звичайно, є певна така, як кажуть, неприємність і злість на ту цю всю ситуацію, тому, можливо, такий, як кажуть, крик душі. Давайте ми будемо опиратися на цифри. Цифри є такі. Луцьк в неділю працює також, як і в четвер. Єдине, що в неділю ринок є менш активний із покупцями і також на 20% є менший по кількості. Насправді, якщо зважити всі за і проти, я про покупців, які ходять також поза спиною, і також підшукують автомобілі, і цілком реально можуть придбати автомобіль, який ви тільки що оглядали, відійшли, щоб оглянути ще якийсь, а повертаєтеся, автомобіля вже немає, то треба розуміти, що це не є добре для вас, тому, як кажуть, поки думаєш, а тобі вже автомобіль забрали, тому що так людям підійшло. В неділю це все простіше, тому їхати можна, ну це, друзі, моя суб'єктивна думка, звичайно, напишіть в коментарях, хто що думає. Моя суб'єктивна думка, що їхати можна як в четвер, так і в неділю. Ще також опираюся на цифри. В нас, як люди замовляють, що ми, експерти також наші працюють як в четвер, так і в неділю, то немає такого по статистиці, що в неділю, наприклад, люди менше купляють автомобілі. Все рівно існує цих грубо 10%, що ви все-таки не купите автомобіль. Ви пройдетеся, буде багато автомобілів. І буває таке, що причин є декілька. Може бути одна з причин, що ви пройдетеся, у вас буде, ну, не той настрій, знаєте, як кажуть, прийшов, а тобі от все не подобається, хочеться дуже новесенького, а він не такий новенький. Звичайно, що в Луцьку автомобілі, насправді, я думаю, хто рідко приїжджає на авторинки, то в Луцьку він побачить, всі машинки будуть вимиті, вичистенькі, чистесенькі, ну, візуально для звичайного покупця близько до нового. От подивіться, наскільки зараз ми бачимо і Сеатик, який стоїть, і все воно досить, досить чистеньке, і повірте, що куди не заглянете, все буде плаком почищено, натерто, і буде все красиво.
В принципі, це добре. Автомобіль готується до продажі. Це є добре, тому що купляємо автомобіль ми, прості покупці, так, коли для себе вирішуємо придбати автомобіль, ми автомобіль купляємо очима, тобто все-таки візуально він має сподобатись. Я завжди кажу, на це завжди ми опираємося. Ви автомобіль, хто бажає придбати, ваше бажання для нас є номер один. Чому? Тому що у вас є кошти, і ви потім в подальшому будете користуватися цим автомобілем. І оце користування для вас має бути приємне. Звичайно, так як я починав на початку відео, що автомобіль, якщо все-таки так станеться, що чомусь вам буде не подобатися, та ви хотіли одну модель, на ринку не було, взяли іншу, тому що хотілося ж хоч щось взяти, і все-таки ця модель вам буде не подобатися, нічого страшного, якщо автомобіль є в доброму стані, то повірте, продати автомобіль буде не проблема, якщо є добрий стан і хороша ціна. Це є такі, знаєте, ключові моменти, на які потрібно розуміти. Бачите, 3008 Peugeot в кадрі було, це, до речі, з категорії кросоверів. Мерседесики такі єшечки також, бачу, продаються, але дивіться, які ціни, 7900. Колись така єшка, це була просто мрія. Ось такий Volkswagen Bus, що він у нас виглядає, що пасажир, та-та-та, 11 рік. І, друзі, поки ще є можливість, також відразу хочу підняти важливе питання. Чомусь я отримую дзвінки від наших підписників, це дуже приємно, завжди деколи буває таке, що не всі можуть дозвонитися, якщо одночасно попадають, тому хто не встигає, не може дозвонитися, там десь щось якось, то можна написати на Viber. Я думаю, колись голубів запускали і чекали, коли голуб прилетить, то зараз це все <laughs> набагато є швидше. Можна написати на Viber, номер телефона є і на екрані, я час від часу прикріплюю, можна під відео подивитися і написати коротко: Роман, цікавить огляд, цікавить ще щось, тобто, ну, що цікавить, можна написати, я завжди подивлюся. Просто якщо дуже багато дзвінків, то може таки бути, що я завжди, до речі, віддзвонюю на усі дзвінки, але може таки бути, що я кудись віддзвонював туди-сюди, і там може загубитися, якби такі моменти бувають. Тому не тримаємо образи, або перезвонюємо, якщо зручніше перезвонити, або пишемо на Viber, до речі, дуже зручна річ. Допоки я веду з кимось діалог, та з наших підписників, буває таке, що ви дзвоните, не можете дозвонитися, ви написали на Viber, а я звільнився в розмові і на Viber вам відписав, там, наприклад, що вас цікавить. Ще відразу сьогодні також в мене була розмова, але чомусь розмова обірвалася.
І потім так вийшло, що ми вже не зізвонилися, але сам факт. Дзвонив до мене такий старший пан, Роман, хочу щось з мінівенів. Якщо я не помиляюсь, він казав, що в нього якраз є мінівен, якщо я не помиляюсь, та Peugeot 3008, дизель. І каже, я би хотів щось інше, але такого ж плану. І не знаю що. Ну я кажу, ну дивіться, є Зефіра, є Сценік, ну щось вам має подобатись. Я не знаю, от ви мені кажіть. Я кажу, дивіться, ну тут я можу говорити вам довго щось з моделей перечислювати, але вам треба зрозуміти, що взагалі вам подобається. Відкрийте собі, кажу, от в інтернеті, подивіться на таку, на таку машину, маєте можливість, десь буде стояти такий автомобіль, подивіться в когось, можливо, хтось з сусідів має, відкрийте дверку, сядьте, бажано взагалі проїхатись було би добре, тому що перед купівлею, ну, даючи кошти <clears throat> за автомобіль, треба максимально розуміти, за що даєте гроші і чи це буде вам підходити. От, тому насправді порада від мене людям, які кажуть, я хочу щось і в мене є бюджет, насправді, ну, це важко, повірте, це важко. Іноді буває, що людина мене запитує: Роман, маю там 7 тисяч, порадьте будь-який автомобіль, кажу, ну на щось дивитеся? Ще ні на що, просто думаю. Я там називаю якусь модель, а ні, цього не хочу. Ще якусь модель, ну цю може. Ще одну модель, ця теж ні. Я кажу, слухайте, ну ви все рівно щось знаєте, <laughs> щось ви хочете, ну ж нема такого, що автомобілів взагалі немає, це треба звідки замовити, це якась рідкість. Вони, автомобілі, їздять навколо нас, можна просто банально подивитися на те, що навколо нас їде, і звернути увагу на якийсь дизайн. І знаєте, як кажуть, нічого нового не придумаєш. Тобто, що сподобається, то можна брати. Звичайно, є також, друзі, часто до мене запитання: Роман, а от моделі, щось порадьте по моделях, тому що є якісь моделі кращі, не кращі і там такого плану. Ви знаєте, по моделях я завжди, як технічно підкована людина, і також наша команда в цілому, надаємо перевагу кращому стану. Знаєте, іноді буває, що ти підходиш до автомобіля, давайте ми зараз <clears throat> таку змоделюємо ситуацію. Підходиш до одного автомобіля і до іншого, два конкурента, там, наприклад, буде Зефіра стояти і Peugeot 3008, та, чи Renault Grand Scenic, і запитуючи експерта, який автомобіль більше подобається експерту, він не буде їздити на цій машині. Та, в нього буде якась своя думка, він скаже, мені там подобається, ну, наприклад, мені суб'єктивно Peugeot 3008 подобається по дизайну. Та? Але ж я не буду їздити, та? Тобто їздити будете ви. Тому бажано, щоб ви собі сіли в один автомобіль, сіли в інший, як є можливість взагалі переїхатися, а вже технічний стан, оце є важлива складова, тому що, повірте мені, беремо для прикладу, що ви приїхали на ринок, уявляємо собі картину, що стоїть на ринку, от, знову ж таки, ті 3008 Peugeot, ви їх оглядаєте з експертом, там їх стоїть, ну, наприклад, там, такі, які підходять по ціні, там, наприклад, 10 штук.
і 10 штук буде стояти, наприклад, Зефір, то все рівно якийсь один зі всіх 20 буде найкращий. І тому експерту буде легше вам сказати, дивіться, ну дизайни там плюс-мінус, то вже ви дивіться, які вам подобаються. А ось з тих от всіх автомобілів, оце є найживіший. Та? Тобто він не новий. Вкладати завжди, друзі, я кажу, ви повинні розуміти, що якщо ви на ринку купляєте автомобілі, вони є привезені з-за кордону. Це 90%, а може і більше автомобілів, привезених за кордону. Ці автомобілі потрібно обслуговувати. ГРМ, заміна, мастила і пішло. Почнете трішки їздити, треба також розуміти, що потрібно буде щось вкласти в ходову. Є цілком ймовірно, що якісь датчики можуть також дати збій. Чому так відбувається? Чому прокладки часто от помиті мотори, та починаєш їхати от якийсь там період, і прокладка може вже трішки підпускати. Ми, до речі, також про таке дуже часто попереджаємо. Все дуже просто. Автомобілі, які приїжджають сюди, буває таке, що вони там на площадці можуть півроку, а то й більше стояти на продажі, на них буде вища ціна, їх ніхто не купляє. Потім приходить час, автомобіль ціну опустили, автомобіль придбали, її помили, мох якийсь там, знаєте, десь заростав на вікнах, це все змили, помили, похімчистили і продається автомобіль. І тому, коли автомобіль стоїть, це є дуже, м'яко кажучи, недобре, тому що всі резинки, які є, вони пересихають. А це і ходова, і сальники, і в цілому прокладки, які також є на автомобілі, це все також воно відбувається. І тому потім, коли ви починаєте їздити на автомобілі, вам потрібно буде це все розраховувати, що ви вкладаєте. Тому якщо ви купляєте автомобіль, бажано брати його не за останні гроші. Бажано, щоб цей автомобіль у вас був, а ще ви мали в запасі на обслуговування. Тому що беушний автомобіль обслуговувати потрібно регулярно, і це нормально, так воно є, так воно працює, так воно є, і по-іншому бути не може. Ну що, друзі, трішки ми трошки з вами поговорили, інформації, я думаю, трішки почерпали. Загалом хочу подякувати, хто, друзі, ставить палець вгору, хто ще не активував дзвіночок, хто не підписався, я думаю, це варто зробити. Ділимось цим відео в соцмережах, інформація зайвою не буває. Усім дякую, з вами був я, Roman Svitushak. Слава Україні, друзі, слава ЗСУ, ми переможемо і перемога близько. Тримаймося, ми того варті.
Типа гарненька машина.